Іван, апостол, який був засланий за проповідь Євангелія і Слово Боже на острів Патмос, в Об'явленні двадцять першому розділі пише такі слова. «І заніс мене духом на гору велику, ангел, і високое місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходить із неба від Бога. Славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блищить як кришталь». Івану за те, що він перетерпів дуже багато всього в своєму житті, був, знаєте, вже в такому сказати, не в середньому навіть віці, а на старості років був засланий от, за проповідь Євангелія, за Слово Боже на острів. Бог йому дав откровення. Цю книгу називаючи книгою Апокаліпсису, те, що має відбуватися тут з землею. І все, що буде відбуватися. І Бог йому показав, що має відбутися, який новий Єрусалим. Все, що там буде, це все записано в Слові Божому. І ми будемо цим чудовим псалмом славити нашого Бога, дякуючи йому за те, що Він це приготував тим, хто любить Його. Вічні оселі. У нас такого ремонту, я вам так скажу, брати і сестри, як там, ну, не буде ніколи. Бо якщо там вулиці будуть золоті, а підвалини мурів будуть з дорогоцінного каміння, і будуть стояти ангели, каже, і ніщо нечисте туди не війде, то яким нам потрібно бути в житті і ходженні перед Богом. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми трималися Бога, вклонялися, любили Його, і ми цим чудовим псалмом будемо славити Його.
Чую кроки я свого царя, голос його кличе до життя, і з пітьми він визволив мене, закликає Дух Святий тебе, він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього. Він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.
Господи, ми Тобі дякуємо. Дякуємо, що Ти є в наших серцях, що Ти приніс світло.
Чую, падають твердині зла, і руйнує Сяємо гріха, визнаю лише свого царя, бажаю чути голос я Отця, він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.
Господь, ми тобі вдячні, вдячні, що можемо тебе славити. Дякую тобі, що ти совершаєш свою величезну працю в кожному з нас. Що ти закликаєш, щоб ми піднімалися в будь-яких обставинах.
Бог закликає наше покоління, ось ми тут, Бог просить нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Бог закликає наше покоління, ось ми тут, Бог просить нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Бог закликає наше покоління, ось ми тут, Бог просить нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Бог закликає наше покоління, ось ми тут, Бог просить нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього.
Господи, ми тобі дякуємо. Дякуємо, що ти постійно нас закликаєш, щоб ми, Господи, працювали над своїм життям, над своїм Ми раді нам даючи Тобі можливість, щоб Ти звершав ту працю, до якої Ти кличеш кожного з нас.
Я дитя царя, долю маю я, вільний від гріха, світ міняти можу я, я дитя царя, долю маю я, вільний від гріха, це змінена історія, хай вогонь зійде, хай наш Бог гряде, хай по всій землі сповістять спасіння, хай вогонь зійде, хай наш Бог гряде, хай по всій землі сповістять спасіння. Підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього. Він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього. Він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього. Він кличе, підіймись, вставай, світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.
Господи, Ти дав кожному з нас бути на цьому місці, знайшов нас в цьому світі, дав нам можливість покаятись. І ми Тобі дякуємо, що Ти принісши в наше життя світло. І Ти сказав, що світло його не ховають. Не ховають під посудом, але ставлять на свічник, щоб світило всім в домі. Господи, щоб ми в своєму житті дали місце Тобі, щоб Ти міг діяти там, де ми знаходимося. Чи в наших сім'ях, чи на роботі, чи в інших місцях, щоб було видно Тебе, щоб Ти піднявся, як той воїн, Господи, кожному з нас. І ми, дивлячись на Тебе, на того, хто замість, замість того, щоб тут прожити, був Божий план, Господь Ісус, на Твоє життя, щоб понести всі наші гріхи, всі наші беззаконня, щоб нам дати можливість отримати Духа Святого, отримати Втішителя, який буде через свою церкву звершати величезну працю. І ми дуже вдячні, Господи Ісусе, що Ти постійно, Господи, є тим, хто ходатайствує за тих людей, які приходять, які каються, які звертаються до Отця, тому що Ти єдиний посередник між Богом і людьми, хто би що би не казав. Господи, і ми Тобі щиро вдячні, що Ти на хмарах, як описував Іван свого часу, І глянув я, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці свою, в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із хмар храму і гучним голосом крикнув до нього, до того, хто на хмарі сидів: «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, й дозріло пожниво землі». Господи, ми тобі щиро вдячні, що Твоє Слово, воно буде виконуватися. Ти є гарант Слова, і як описує Іван, що Слово стало тілом і було з нами. І вони бачили славу, тому що Ти, Господи Ісусе, приніс Боже Царство сюди на землю. Приніс людям спасіння, покаяння, зціляв, воскрешав, будував. Ти показав, що Батькові не байдуже до кожного з нас, і щоб ми також в своєму житті завжди линули до Тебе, прагнули Тебе і розуміли, що Ти є на нашій стороні при любих обставинах, які би вони не складалися в нашому житті.
Часто погляд підвожу до неба, до престолу Ісусових ніг, і думками я лину до тебе, ти неправду та гріх переміг. Як відчути я, Господи, мрію, чистоту білосніжних країв, дарував ти прекрасну надію, та духовно мене укріпив. І на хмарах чистих, мов сльоза, я зустріну Господа Христа, і назавжди залишусь в небі назавжди. О Боже мій, мене туди ти приведи. Твердо вірю, що день той настане, ми зустрінемось в домі Творця, як же солодко любо настане, і наповняться щастям серця, та погляну на грішну землю, та панує нещастя і гріх. Боже, душі врятуй нам підтемні, щоб і грішник покаятись міг. І на хмарах чистих, мов сльоза, я Зустріну Господа Христа. І назавжди залишусь в небі назавжди. О Боже мій, мене туди ти приведи.
Господь, ми тобі дякуємо. Дякуємо, що свого часу ти прийдеш, забереш вірних тобі на хмарах, Господи, як скоро прийдеш при голосі Архангела, при трубі Божій, і ми будемо, Господи, розміщені на хмарах до Тебе в стрітення.
Знаю, чуєш ти ці слова і не можеш лишатись байдужим, на очах забриніє сльоза, ти до Бога спіши, милий друже, о Ісус є грішний прости, і омий, щоб все снігу біліший, ти зруйнуй всі гріховні мости, та звільни, щоб я став зовсім іншим. І на хмарах чистих, мов сльоза, я зустріну Господа Христа. І назавжди залишусь в небі назавжди. О Боже мій, мене туди ти приведи. І на хмарах чистих, мов сльоза, я зустріну Господа Христа. І назавжди залишусь в небі назавжди. О Боже мій, мене туди ти приведи. О Боже мій, мене туди ти приведи. О Боже мій, мене туди ти приведи.
Господь, ми дякуємо Тобі щиро, що можемо бути тут, на цьому місці. Разом славити Тебе, дякуючи Тобі за те, що Ти є той, хто, почавши в нас роботу, Господи, Ти її звершиш до кінця. З нашим характером, тому що Ти прагнеш кожного з нас довести до тих вічних осель, які, які Ти приготував тим, хто любить Тебе. Благослови нас, зміцни в вірі, укріпи, щоби ніхто, при які б обставини в житті би вони не ставалися, ми не опускали руки.
Тому що Ти, Господи, сказав в своєму слові, що багатьма, Господи, нам скарбами, багатьма, Господи, переживаннями нам прийдеться війти в Царство Небесне. Ми би хотіли би, як люди, щоб в нас все було добре, щоб в нас все було, Господь, і як по нашому плану, але в Тебе є свій план на кожне життя кожного з нас. Господь Ісус, Він свого часу перетерпів хрест за наші гріхи і провини. І Іван в третьому розділі, в шістнадцятому вірші написав такі слова. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Того, хто не заслуговував ні на смерть, той, хто не заслуговував, не зробив нічого поганого, який був безгрішний, але потрібно було за кожного з нас заплатити таку величезну ціну, тому що ми там повинні були бути. Ніхто, крім нього, би не міг цього би зробити. І щоб змінити нас, фактично, окрім Бога і Його Духа Святого, нас неможливо змінити. Тому що гріх вже, до, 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 я так скажу, якщо воно спорчене, то його викидають. Якщо, каже Господь, сіль із вітрі, каже, воно не годячне ні на що. Її просто викидають. І ми були теж викинуті, тобто взяті на смерть. Ми нічого не заслуговували, тому що гріх, зробивши наші прабатьки, Адам і Єва, все, в нас не було майбутнього, нас чекала вічна погибель. Але Господь подивився, каже, я піду, я за них заплачу. Власним життям. Він пішов. Дякуємо Йому. Будемо славити Його. Бо Він достоїн всієї слави, Ісус. Йому хвала.
Слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі. Господь Ісус, Господь Ісусе, слава тобі. Слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі.
Господь Ісус, Господь Ісус, слава Тобі. Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, покохаю я, кохаю я, Ісусе, тебе. Відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, покохаю я, кохаю я, Ісусе, тебе. Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас.
Ми дякуємо тобі, Ісусе, що ти те рукописання, яке було проти нас, ти взявши його і пригрозив на хрест, щоб воно стало не, ти захотів величезну силу, воно стало недійсним, тому що ти викупив нас, і ми тобі дякуємо.
Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш.
Бог, Ісусе, ти наш Спас. Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас.
Ми щиро вдячні Тобі, Ісусе, що Ти є наш Спаситель, що Ти Спаситель людства і особисто кожного з нас, що Ти заради нас пішов на хрест, тому що Ти знав, що ми самі не можемо самі за себе заплатити. Бо написано в Слові, що за гріх смерть. І ми були взяті на смерть, але Ти дав нам життя. Завдяки тому, що Ти пішов на смерть за кожного з нас, щоб нам дати можливість називатися дітьми Твоїми, щоб нам дати можливість служити Тобі, щоб нам дати можливість проповідувати Євангеліє Царства Твого, Господи, не тільки словами, а своїми ділами, Господь, в першу чергу. Що Ти дав нам унікальну можливість, щоб Ти міг, Господи, поселитися в інших серцях людей, які ще не знають Тебе, щоб ми, Господи, звіщаючи про Тебе, про доброго Спасителя, що тільки Ти, Ісусе, є дорога, правда і життя, і без Тебе ніхто до Отця не приходить, щоб люди мали, Господи, оцю саму-саму дорогоцінну, Господи, перлину, як Ти колись привів приклад про купця, Господи, який все продав, щоб одну придбати, саму дорогоцінну. І нехай ця дорогоцінність, Господи, Ти в наших серцях, Господи, ще більше і більше, Господи, набуває сили Твоє царство, щоб воно могло ширитися, і ми, проходячи різні обставини в нашому житті, пам'ятали, що Ти завжди є наш Спаситель. В любих обставинах, де би ми не перебували, в якій ситуації би не перебували, Ти постійно з нами. Ти тримаєш нас за руку, Господи, Ти ведеш і направляєш. І ми Тобі щиро вдячні, Ісусе, що Ти є Спаситель, Господи, і Ти пануєш над живими і над мертвими, тому що Ти в третій день воскрес, показавши, що життя після смерті існує. І хто ще з Тобою не познайомився, хто ще не має Тебе в своєму серці як особистого Спасителя, Господи, нехай такі люди знають, що Ти їх любиш і да хочеш щоб вони познайомилися з Тобою. Господи, благослови надалі це служіння, поведи Духом Святим і будь за все прославлений наш живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Займайте свої місця. Куди ми запросимо до слова.